Вітаю вас! Сьогодні у нас неймовірна партія Вей І проти Анни Ханст у сицилійському захисті знову. І хоча ви можете бачити по рейтингу, що Анна Ханст на триста пунктів має менший рейтинг, ніж Вей І, тим не менш вона є однією з найбільших спеціалісток саме у цьому варіанті, у варіанті Тайманова, і дуже гарно провела дебют, окрім одного ходу. Одна помилка і Вей І зніс нещадно. Поки що все доволі логічно. Кінь це шість, кінь це три, ферзь це сім, слон е три, а шість, це поле бе п'ять беруть під контроль чорні для того, щоб сюди ніякий кінь не пригнув і ферзя не виштовхнув. Ферзь еф три виводять ферзя білі і разом з тим готують довгу рокіровку. Кінь е п'ять, кінь має можливість з темпом, атакуючи ферзя, випригнути в центр, це робить. Ферзь джі три. Гарне поле для ферзя. По-перше, десь є ідея еф чотири цього коня прогнати, і звільняється дорога для пішака. По-друге, десь тисне на пішака джі сім ферзь, і отже не дає слону вийти безпроблемно. Тому аш п'ять грає чорні, мають намір цього ферзя потіснити з поля джі три, ферзь змушений відійти на аш три і бе п'ять. Доволі типовий план за чорних, насуваються на ферзовому фланці, звільняють поле бе сім для свого слона. еф чотири, кінь це чотири, розмінялись, еф п'ять. Насуваються білі, тиснуть по ось цій діагоналі на пункт е шість, чорні виводять слона на бе сім, тура на еф один. Вже зараз білі загрожують відкрити лінію F і десь по цій лінії атакувати чорні фігури, тому грають е п'ять для того, щоб не дати можливість відкрити ці лінії. Кінь під боєм, кінь має відходити. І зараз доволі неприємною загрозою є прыжок коня на а п'ять, тому чорні відходять ферзем на це сім. Король бе один. Корисний в схожих позиціях профілактичний хід, король відходить віддалі від центру. І тут Анна Ханст робить одну помилку, тура це вісім, хоча ну, і не дуже очевидно, що це помилка, так? Це доволі стандартний вихід тури. У чорних є ідея зіграти бе чотири, прогнати коня з поля це три і потім на це два пробити. Але потрібно було інший хід зробити для того, щоб завадити білим провести їх наступну ідею. І починаючи з цього моменту і до кінця партії, Вей І за допомогою єдиних ходів просто розносить позицію чорних. Ця гра може бути гарним тренуванням. Перед кожним ходом білих ви можете ставити відео на паузу і спробувати знайти найкраще рішення за білих. Тут ходи, які роблять білі, єдині. Тобто, якби один хід зробив би не той Вей І у цій партії, він не виграв би.
Починаємо. Перший хід – це еф шість. Ідея ходу в тому, щоб відкрити діагональ для ферзя і націлитись на поле де сім. Чорні забирають на еф шість. Ну і це, до речі, який хід треба було зробити чорним замість ходу тура це вісім. Потрібно було спочатку зіграти кінь еф шість, не дати білим провести ось цю ідею. А потім вже тура це вісім робити нормальний хід. Тепер еф шість відкривається лінія для ферзя, і на кінь б'є еф шість, тура б'є еф шість, жертва якості з ідеєю знищити захисника поля де сім. І після взяття тури слон бе шість. Такий прекрасний хід відволікання. Якщо забрати слона, то ферзь де сім матує в один хід. Тому забирати слона не можна, чорні грають ферзь це шість. І тепер кінь а п'ять, відганяючи ферзя від захисту поля де сім, та, на щастя, чорних у них є ще можливість зіграти ферзем на е шість. Слон на бе сім залишається без захисту, тому кінь його забирає, але це ще не виграш фігури, тому що у чорних є можливість зіграти тура бе вісім і за допомогою лінійного удару відіграти фігуру назад. Тут білим для того, щоб ефективно провести атаку далі, потрібно підключити ще фігуру до атаки. Кінь де п'ять. Кінь де п'ять. Чорні забирають на бе сім. Логічний хід, відіграли фігуру назад. Чорні, мабуть, були б щасливі перед тим, як забирати коня, розміняти ферзів, для того, щоб зменшити атакуючий потенціал білих фігур. Та, на превеликий жаль для них, у цьому випадку вони отримували форсований мат. Кінь це сім, король е сім, слон це п'ять, шах. Єдиний хід – це пішаком перекритися, але тепер тура б'є де шість і загрожує відхід тури по лінії Д на будь-яке поле з відкриттям лінії атаки для слона і матом королю. Єдиний хід, який за чорних не програє одразу, це еф п'ять, для того, щоб у разі відходу тури король зміг на еф шість текти. Але тепер за допомогою маневру кінь де п'ять і кінь еф шість, кінь стає таким чином, що контролює поле де сім, ці два поля контролює інший кінь, і тепер тура може відійти по шостій лінії, і це матує. І ось так чотири фігури білих навіть без ферзя можуть впоратись з тим, щоб заматувати короля. Тому ферзів розмінювати не вдається, треба забирати так. І знову за білих потрібно знайти єдиний хід, який тут створює загрози і продовжує атаку, тому що у білих досі не вистачає якості. І Вей знаходить. Ферзь це три. Створюється загроза піти на це вісім з матом, це мат в один хід загроза. Окрім того, тура не може захищати. На тура бе вісім, якщо так походять чорні, то вони втрачають контроль над полем це сім, і кінь дає подвійний удар на короля та на ферзя, і білі виграють таким чином. Тому чорні грають ферзь це шість.
для того, щоб перекрити лінію С, але ферзь тут перевантажений. З одного боку він захищає лінію С, з іншого він має захищати пішака на еф шість. І вже десь не справляється, кінь забирає на еф шість, зараз якщо забрати цього коня, тоді білі вторгаються ферзем на це вісім, як мінімум забирають туру, хоча насправді там, там і мат є. Ось, тому після кінь еф шість відійшов королем на е сім. Ну і ось ця позиція, вона вже виграна для білих. Після того, як впав пішак на еф шість, пішак на е п'ять залишається без захисту, білі вже можуть тут забрати. Тобто вже може, по суті, практично будь-який хід логічний тут веде до перемоги. Але Вей І зробив, по-перше, найсильніше, по-друге, найгарніший хід. Подивіться, просто слон де вісім. Це таке заманювання. Якщо король забере на де вісім, то він тепер опиняється на лінії D, і пішак D виявляється зв'язаним, і тому білі можуть просто так забрати ферзя. Загрожує забрати туру, загрожує мат поставити. Отже, чорні програють після ходу слон де вісім, ну і Анна Ханс не стала мучитись, зіграла король е шість, і тут білі вже поставили мат в один хід ходом ферзь аш три. Ось така дуже стрімка, дуже динамічна гра від Вей І. Вірю, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки до цього відео і до зустрічі.